Цього року служба у справах дітей спільно із департаментом освіти та гуманітарної політики розпочинає серію заходів. Головна тематика — це «Моя родина – територія любові». Це серія заходів, яка пройде по дошкільних навчальних закладах в різних мікрорайонах нашого міста. Головне завдання — це таке пропагування родинних цінностей, це протидія домашньому насильству, це заклик батьків більше проводити часу зі своїми дітьми. Захід має таку позитивну мету. Ви бачите, що в різних ігрових формах працюють і з родинами, працюють і з батьками, і пропагують ті цінності, які, власне, сьогодні є важливими.
Наш сектор і взагалі поліцейські постійно проводять роз'яснювальну роботу. Це і серед учнівської молоді, серед студентів, серед родин, які потрапили у складні життєві обставини. То намагаємося надати консультацію. Наша ціль – це правосвідоме суспільство, збереження родини. І так як якщо дійсно склалися такі обставини, надання консультацій і притягнення кривдників, якщо ж постійно повторюються випадки, до відповідальності.
Дуже важливо пояснити дітям з самого рання про те, що є така проблема і куди вони можуть звертатися, якщо вони стали свідками. Тобто, якщо вони стали свідками, вони автоматично стають жертвами домашнього насильства, тому що це вже психологічне насилля. Тому дуже важливо, щоб діти розуміли, коли їм неприємно це буде і куди вони можуть звернутися. Вони навіть можуть підійти до класного керівника, до вихователя, до будь-якої дорослої людини, який скаже, що мене ображають вдома, допоможіть мене. Потім ці дорослі люди вже звертаються до нас в поліції, і ми працюємо вже з родиною.
Головна мета була проінформувати батьків стосовно теми домашнього насильства. Знаємо, що тема не розкрита до кінця, тому раді, що можемо чимось допомогти. Наша мета як садочка – це щасливе дитинство дітей і їхні гарні посмішки. Тому я думаю, що сьогоднішній день надав і батькам можливість стати більш обізнанішими в цій темі, а нашим дітям подарував просто щасливий день з родиною.
І саме такі заходи на привернення і підвищення обізнаності батьків щодо домашнього насильства, як уникнути оцих непорозумінь між батьками і дітьми. І ще як один такий варіант, те, що сьогодні ми надзвичайно мало проводимо часу з дітьми, батьки. І ще так якби свято зробити для батьків, щоб вони більше були з дітьми, більше працювали, тому тут є локації і розмальовка печива, і поробки оберігу, для того, щоб більше батьки приділяли увагу дітям. І, відповідно, діти більше відчули батьківської любові і підтримки.